Привіт.
Привіт! Вітаю тебе! У нас сьогодні з тобою цікава тема.
Вітаю.
Вона занадто складна, я так вважаю, тому що людина, коли приходить у супермаркет, вона бере е, корзину і не знає, з чого почати формувати цю корзину. Тож пропоную нам почати формувати корзину для тижневого раціону.
Угу. Ну, я б ще, знаєш, що порадила? Е, обов'язково складати список, що потрібно, е, коли ти заходиш в супермаркет, щоб не було такого, що прийшов за е, хлібушком і купив не те, що потрібно. <laughs>
Це так само, як і з одягом. Заздалегідь треба підготувати план, список запланованої покупки.
Капсулу таку скласти, да, яку ти будеш носити на кожен день.
Так, з чого ми почнемо формувати нашу корзину?
Ну, е, я е, буду спиратися на принципи здорового харчування.
І взагалі, і взагалі, що повинно лежати в холодильнику або на кухні кожної людини?
Ну, е, давай так. Е, Я як спортсмен в минулому, тобто в мене вже є певні продукти, які я для себе обрала. А обов'язково в продуктовій корзині повинні бути білки, жири, вуглеводи, клітковина обов'язково, тому що дуже багато людей зараз це- це не їдять. А овочі, фрукти, а, ну і все, в принципі, а, і води. Велика кількість води.
Так.
Чистої, без газу, без е, напоїв також.
До речі, до речі, і свій день треба починати з води. Зі склянки води запускається весь, увесь організм.
сто відсотків. сто відсотків.
І я вже на протязі, мабуть, років п'ятнадцять саме так і починаю свій ранок зі склянки води.
Ну, в- взагалі, от е, я в своїй темі також дуже багато орієнтуюсь. А два, дві склянки теплої води, вони е, дуже круто запустять жовчовідтік і роботу всіх внутрішніх органів. Так що бери на замітку.
Ага, добре. Чим починаємо наповнювати нашу корзину?
Ну, давай, щоб не, е, не тірятися, почнемо з білка. Тобто це може бути м'ясо, риба.
Тобто ми зараз беремо м'ясо.
Да, давай.
А яке перевагу дає, ти даєш якому м'ясу?
Ну, краще, звичайно, ну, індейку. А тут, о, індичка.
Індичку, так? А, о, індичка, <laughs> да.
Ура, супер! Вообще, чітко.
А далі, е, далі, ну, от, е, ось цього на тиждень вистачить на, ну, я думаю, на, навіть на сім'ю.
Так, далі.
А я би ще взяла рибу. Як ти любиш рибку?
Е, так, ну тільки морську.
А, ну, звісно, ми всі. А, до речі, е, морська риба, вона а, сама безпечна, а, але то потрібно зважати, щоб вона а, не була вирощена, ну, штучно, щоб вона була саме привезена з моря, а, бо по е, кількості омега три вона сама класна.
Якої рибі краще надати перевагу?
Ну, я люблю, звісно, форельку,
Угу.
лососика.
Угу. Лосось, лосось, форель.
Ну, дорадо, кстати, дуже, дуже класна рибка.
Угу. І також можна смачно е, приготувати. Ну, то будемо замовляти дораду. Да, так? Так, рибу ми вже взяли. Е, далі. Е,
Ну, я думаю, ще обов'язково додати яйця. Ну і незмінний продукт, який повинен бути кожен, ну, в мене, по крайній мірі, так, е, на ко- кожному завтракі, а це в мене яйця. Вони можуть бути курячі або перепелині, тут вже.
так, і це, так, і це самий відомий сніданок по всьому світу.
Да, і дуже ще класно, коли е, саме на сніданок ми їмо білки і жири, а, а не ось ці мюслі, йогурти, тому що це все буде провокувати погану роботу підшлункової. Тому а, за, е, сніданок по- повинен бути збалансований, а, містити білки, жири і клітковину. А, так, а які ми будемо брати?
Е, курині яйця візьмемо. Скільки на тиждень нам треба взяти на одну людину яєць?
Ну, дивися, от у мене обов'язково яйця на сніданок два-три. І ввечері, якщо мені дуже сильно хочеться їсти, то є така фішечка у нас у спортсменів, а, два відварних яйця.
Так, тридцять, е, риба, м'ясо, яйця по білку у нас все чи ще щось?
Ну, я думаю, два десятка хватить. А, так, яйця. А, я б ще взяла е, сир, сир. Е, але, але тут е, то теж потрібно м, враховувати, що е, на день щоденна норма людини, от дорослої, да, от я за себе буду казати, тридцять-п'ятдесят грам, багато не потрібно.
Сир. Ой, я вибачаюсь. Ми прийшли до сиру. Е, на тиждень скільки нам треба взяти приблизно?
Ну, дивись, е, якщо тридцять-сорок е, грам на одну людину на день, це у нас сім днів, ну грам двісті, я думаю, достатньо.
Достатньо буде, так? Так, по білкам, я так розумію, що ми все взяли.
А по білкам все, так.
Так, далі.
Ну, е, под- е, чекай, е, якщо, наприклад, людина любить сирнички, ну, тобто, якщо вона, наприклад, е, в суботу чи в неділю порадує свою сім'ю сирниками або блинчиками, млинцями з творогом, то, ну, це не страшно. Але не робити це на постійній основі. Так що ми можемо ще докинути творог. Ну, е, з білком розібрались, тепер нам потрібні жири, корисні жири, к- які будуть а, допомагати нашій шкірі бути зволоженою, підтримувати нашу вагу і нормальну роботу жовчного та печінки.
Я так розумію, що ми, ми прийшли до масла, е, олії.
А, да. Да, олії, да.
Яку саме олію ми візьмемо?
Дивіться, я як експерт, я розбираюсь в темі здоров'я вже дуже багато років. А ось цей сегмент, ну, просто не рекомендую рослинну олію, тому що на ній жарити не, не можна взагалі. Тому що це буде підвищуватися холестерин і, ну, і це буде не...
Так. А додавати до страв її можна.
А, ну, а знов таки ж, якщо це буде а, чайна, ну, там, столова ложечка в салат, ну, максимально, ну, зменшити. Взагалі, от всі експерти здорового харчування а, радять або, не бачу, або оливкову олію, а ось є.
А на оливковій олії можна жарити?
А, навіть смажити можна, да, її можна смажити, її можна, тому що температура нагрівання цього масла, вона не буде впливати негативно на наш організм. А також ще мені дуже подобається кокосова олія, не рафінована.
Ось я бачу, це не вона є.
Обов'язково не рафінована нам потрібна. Буде, буде дуже вкусненько. Беремо.
Так, беремо.
І ще, ще важливо, кожного дня, а, і оливкову, да?
Так, оливкову.
Ну, давай ось сюди.
Так, далі, що у нас є?
Так, по жирам. Ще в жирах дуже класно, де набирати норму, це авокадо може бути, це можуть бути горіхи, але обов'язково горіхи не смажені, не солоні, тому підказуй, де тут.
Так, горішки.
А, ось я бачу горіхи.
Які краще взяти горішки, які будуть і смачні, і корисні?
Так, подивіться. Два. А вони смажені тут, а ось є свіжі.
Краще не смажені.
Да, краще не смажені, тому що коли вони вже посмажені, вони вже е, без тої харчової цінності, які вони повинні мати.
Не смажені. Так.
Ну, я люблю фундук, ще люблю кешю, а, ну і міндаль.
Угу.
Міндаль — це такі самі основні.
Так, ну беремо фундук свіжий, візьмемо.
Так, це смажене.
І міндаль.
А, ось міндаль.
Так.
Коротше, буде...
Угу. Так, далі.
А, і обов'язково, пере... ну це потім розповім, що робити з горіхами, щоб вони максимально несли користь.
А чого потім?
А, ну, можу зараз, а, дивіться, коли ми купили м, сирі, сири, сирі горішки, їх обов'язково потрібно замачувати, тому що а, якщо ми будемо їсти ось такі, в них дуже багато фітинової кислоти, яка відкладається в організмі і буде порушувати нам деякі обмінні процеси.
Давай зараз.
Тому краще на ніч приготували собі, да, там п'ятдесят грам горішків на цілий день. Це можна в якості перекусу або можна просто з кавою замість десертиків. Тобто взяли собі, замочили на ніч, Е, Зранку встали, п- ну, поклали собі в якийсь судочок, контейнер і можна брати з собою.
Так, е, цікава інформація, і мені здається, дуже корисна.
А, давай почнемо з того, що е, вуглеводи також потрібно правильно обирати. Тому що їсти кожного дня макарони або білий рис, це буде просто склеювати е, кишківник і і буде на- порушуватись е, нормальне виведення всього непотрібного з організму. Тобто, і це буде тримати нашу вагу.
Так, е, ми проходимо так, мимо макарони.
А, Тому я так, нам не мака- нам каші треба.
Ну, якщо людина любить, можна взяти макарони із цільнозернової муки, так?
Ну, можна раз в день, да, на неділю. Да. А якщо людина дуже сильно любить макарони, я, я е, за те, щоб ну, не робити собі жорстких обмежень, то два рази на тиждень це можна зробити.
Можна.
І я скажу більше, я ще рекомендую своїм клієнтам е, раз на тиждень їсти запечену картоплю. От прям в духовочці її запікати з кожурою.
Угу.
Ну, по-перше, це може дати людині е, відчуття, оце, ну, розслабити її психіку, тому що вона не, не сидить в жорстких обмеженнях.
Угу.
І плюс це, ну, порадувати свою женську натуру.
Так, ми дійшли до каш.
А, да, каш. Угу.
Е, які каші ти рекомендуєш е, купувати, щоб вони були у нас в нашому раціоні?
Ну, обов'язково гречка. Це просто. <clears throat> А, Знаю, дуже багато дівчат, вони зараз е, ППшники, вони д- навіть зелену гречку їдять, але я скажу по собі, мені не зайшло.
Так. Мені також вона не подобається по смаку, тому так, гречку ми беремо.
А, е, дивіться, з риса я рекоменду-, е, рекомендую віддавати перевагу або красному, або чорному, або бурому. Тому що ось цей, він, виходить, грубіше волокно, і воно також буде сприяти класному очищенню нашого організму.
Угу. Угу.
І не, не сприяти цій склейки в кишечники.
Так, гречку. Так, гречку.
А дуже, я не знаю, як ти, але я дуже люблю перловку.
Е, ну, я перловку можу замінити на ячневу кашу.
Ні? Ладно.
Я знаю, що це е, фактично так, так, одне й те саме.
Ага. Схожі, так. А, ну, дивись, і ще хотіла, знаєш, з- п- стосовно вівсянки. А, дуже багато людей, вони думають, що вони купили ту, за-, яку можна запарити, і думають, що це вони з'їли вівсянку. Ні, вівсянку також треба брати таку, яку варити як мінімум двадцять хвилин. М, Я взагалі не варю вівсянку, я собі роблю овсяна блін зранку. Це береться, ну, не такі пластівці, а саме а, овсянка ось.
Угу. Угу.
А, береться двісті грам вівсянки, два яйця, це все в блендері блендериться, потім жариться такий красивий блінчик, і туди вже всередину можна і рибку, і сирочок, і помідорчик, ну все, що любиш. Так.
Так, углеводи ми вз- взяли.
А е, ще хотілося б, знаєш, що додати до вуглеводів для тих людей, хто ну, взагалі не їсть каші і не любить.
Так.
А я за а, хліб, який е, з м, Бездріжджовий. А ще для тих, хто взагалі не любить каші, а, да, там е, є ще одна фішечка, як можна трошечки е, обманути судьбу, як я кажу, альтернативу, да, е, то дуже класно хлібці росток вони підходять, вони такі а, тверді, ну що їх дуже багато не з'їси.
Знайти альтернативу.
І на їх можна, на них можна намазувати сирочок, ложити рибку, авокадик, ну тобто то замінять
І вони підійдуть для легких перекусів.
для завтрака.
А, до речі, що підходить до легких перекусів?
Ну, скажімо так, я дуже, дуже ретельно вивчала цю тему, все чисто із експериментів і власного досвіду. А я прийшла до того, що я проти перекусів.
Угу.
От взагалі проти. Ну, ми класно затронули тему з хлібцями, да, з сирочком, там, з, з рибкою. Там, да. Ну, класно ще на перекуси йдуть горішки, тобто вони будуть, да, які ми вже придбали, які будуть стабілізувати наш апетит, скажімо так, і підтримувати наш організм.
Які ми вже придбали.
Не рекомендую на перекуси вживати сухофрукти, тому що вони також, а, ну, краще фрукти з'їсти, да? Наприклад, одне яблучко.
І от якраз ми прийшли до фруктів, до зелені, до фруктів.
О, да, тому що, а, я не знаю, було в тебе так, от ми завжди з подружкою спіл, ну, споримо, вона каже, я коли з'їм яблуко, я хочу слона з'їсти, а я, наприклад, я наїдаюсь яблуком. Було в тебе так?
Е, ну, від яблука хочеться їсти, так.
Угу. І це також цьому є пояснення, тому що яблуко, воно, а, ну, це вуглеводи, да?
Угу.
І от коли ми їмо, наша підшлункова викидує інсулін. І щоб його потушити, нам опять-таки ж потрібні горішки. Два-три горішка, і твій апетит просто, ну, раз і нормалізувався.
Такий, такий собі, той, такий собі лайфхак.
Да? Так.
Е, так, жири, углеводи, білки в нас вже є.
А, авокадо у нас залишився.
Е, це ми додаємо до наших жирів.
Да, до жирів.
Так, беремо.
Да, ну, і взагалі авокадо, воно ж вважається фруктом.
Угу.
Ми вже на фруктах. Да, обов'язково е, вибирайте його, щоб він був не дуже, не, не сильно м'який, да.
Так. Твердий і не дуже м'який.
Тому що так, зелень.
Так, зелень.
Ну, я взагалі люблю зелень покупати на ринку. Коли вона отака красивенька, не пакована стоїть.
Угу.
Ну, так як ми зараз тут, давай оберемо, да?
Да.
А, ну, для нашої краси це, ну, особисто я дуже полюбляю руколу. Це просто огонь.
Угу.
Це ось є такий свіжий салат.
Так.
А, а до речі, тут навіть є все, і рукола, і все ти любиш.
І рукола, і шпінат. Мені подобається шпінат.
О, да, я не бачу. О, ось, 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 дивись, є шпінат бебі можна.
Ну, тут вже мікс. Так, давай, давай ми візьмемо такий от мікс на тиждень. Скільки там таких коробочок потрібно?
Ну, я думаю, це на день цього достатньо буде.
На день.
Да. Ну, е, дивись, я, е, ну, де, приблизно сім упаковочок.
Тобто е, приблизно.
Ну, я не рекомендую, тому що він просто спортиться.
Угу. Ну так, так.
Да, тоді просто докупати.
Тобто м, краще поповнювати свіжим.
Так, да, щоб було свіженьке.
Угу.
А ще дуже класно черіки підходять.
Так. Так, чері.
Е, е, до, до речі, хотілося б так, знаєш, от сказати людям, у яких є проблеми з алергіями, да, от, е, помі-, е, томати, вони є таким алергеном. Ну, в мене та, в мене також було, тому все чисто зі свого досвіду.
Угу.
І плюс тим людям, які худнуть, худнуть, то та, також помідорами не зловживаємо. Один, якщо він здоровий, один в день. Якщо таких, то пару штук можна.
Угу. Так, на тиждень нам хватить.
Да, да.
Так, огірочки беремо.
Огірочки.
Вони вже, до речі, тут розфасовані.
А, ну все, ну це мало на тиждень, мало.
На тиждень мало, скільки треба?
Ну, я думаю, упаковочки три-чотири можна брати. А огірки, вони ж вообще, е, це лужний продукт.
Огірочків можна побільше.
А, по-перше, це мінусова калорійність, ну, тобто це як водичку, то, то, то їх можна дуже багато.
Угу. Да, у них бага... великий склад води у огірках.
А, ну, і так як зараз літо, пішли на овочі, <laughs> це вже моя слабка тема. А це баклажани, це кабачки, це капуста. Капусту можу вообще в будь-якому вигляді, і тушона, і салат, і...
Угу. Так, капуста.
Так, ну що, малий? Так, пакетик треба, мабуть, да?
Та давай вже так будемо покладемо. Два, давай. Угу.
З цього можна класні кабачкові оладушки робити.
Так, і дуже смачні.
А баклажан можна запікати, запікати на грілі.
Сині. Сині.
Сині, сині. Чим ти заправляєш свіжі салати?
Мені подобається оливковою олією. От, е, це для мене аль- ну, якби самий оптимальний варіант.
Ну, я просто знаю багато людей, вони ста-, намагаються там бальзамічний уксус, якийсь там, е, соус. Ну, так як я розумію, що там дуже багато цукру, да, от, е, скритого, то краще це, особливо для тих, хто хоче стрункішати, то краще виключити. Я спасаю себе, а, коли заправляю лимони, обов'язково це, е, ну, там, пів лимона зрізати, просто вичавити сік і в салат. Е, оливкова олія, і щоб додати це ось таку ізюмінку, я ще тру зелене яблуко, ну, четвертинку, воно прям так вкусненько, сочно. І хочеться, хочеться багато з'їсти салату, але це для тих, хто не може себе привчити їсти свіжі салати.
Це, угу. Ага, так. Е,
А я б ще взяла ягід, ти любиш чернику?
так, мені, мені дуже подобається лохина. Я, до речі, е, кілограм на тиждень е, точно беру.
О, ну це супер, супер.
Так, мені дуже подобається.
А, круто по двісті грам на день, от ягіди, щоб були.
Так, я знаю, що її е, навіть дві, два стакани можна з'їдати в день.
День. Да, це ж, це ж круто для нашого зору, в першу чергу.
Так.
Плюс наша шкіра і пам'ять.
Я,
Пам'ять, це буде хорошо працювати.
я знаю, що недавно в нас був вірус, і багато хто з нас болів гнойною ангіною. І от лохина при гнойній ангіні, ангіні вона дуже допомагає, і я навіть е, вилікувалась без антибіотиків.
Супер, беремо все. Ну, е, ще по фруктам, хто що любить, да? Хто там любить персики, абрикоси, да, зараз сезон, але знов таки ж фільтруємо, да, не велику кількість.
Угу.
Так, а це ми що?
Так, тут у нас, мабуть, хлібці можна включити до легких перекусів.
Хлібці надо. Дуже класно будуть вгамовувати апетит, доповнювати норму вуглеводів.
Так, хліб.
Хліб. Я взагалі намагаюся його не, не дуже часто їсти, а ти
Е, ну, я їм, е, але також не дуже часто. Краще, я так розумію, на цільнозерновій муки е, і бездріжджовий.
бездріжджовий.
Ось він, ми його і беремо. Так, і наостанок у нас залишилась вода. Е, наш організм на вісімдесят відсотків складається з води,
А головний мозок на дев'яносто, тому
тому краще вживати води багато.
да, і пити чисту воду без газіровочок, без цукру.
Ми цукерки
А як ти, до речі, а як ти, до речі, до кави відносишся? Бо я знаю, людей не п'ють, не п'єш.
взагалі не п'ю, взагалі ніколи не вживаю.
О, я кофеман.
Ні, мені, мені, не, ну, мені подобається відчувати аромат кави, але я її не вживаю.
Ага.
Я вживаю цукерки, шоколад, <laughs> мені все подобається.
О, о, ні, ну коли ти стрункенька, то в принципі тобі все можна, да?
Так, і от ми.
Прийшли до води.
Так, скільки треба води нам взяти на тиждень?
А, ну, дивіться, давай, по-перше, про фізіологічну норму, да, яку людина повинна вживати кожного дня. Це, якщо ми кажемо про здоров'я, це тридцять-сорок мілілітрів на кілограм ваги на день. А якщо вже для крас-, для краси, для зволоження шкіри, то п'ятдесят. Ну, наприклад, я зараз випиваю два з половиною-три літра води.
Так, ми зібрали все необхідне на тиждень для правильного харчування. А що нам краще виключити із нашого раціону?
А, ну, дивись, я взагалі виключила солодкі газовані напої, всі соки в тетрапаках. А, ну, молочку я вже сказала, да, бо в мене своє до неї відношення.
Угу.
Віддати перевагу чистій воді, без газу, а також трав'яні чаї. І якщо ви п'єте каву, ну ти не п'єш, а я дуже люблю каву. А для того, щоб зменшити від нього шкоду, я додаю просто туди трошечки жирних, обов'язково жирних вершків, закрасити кофе.
а то, каву, тоді воно не, немає такого, це як ото яблучко з'їсти і горішком закусити, воно туше інсуліну.
Угу.
Так же само слівки, вершки в каві, вони також не дають того скачка.
Другий лайфхак від тебе.
Да, і диві, дивись, якщо ми будемо пити велику кількість солодких напоїв, це буде призводити до інсулінорезистентності та появи цукрового діабету другого типу. Тому що зараз це дуже розповсюджена проблема, і люди самі себе своїм а, харчуванням, тобто, да, от зазирні, хай кожен, хто нас буде дивитися, зазирне в холодильник і побачить, що він за власні гроші купує свої діагнози.
Так. Неправильним харчуванням.
Ось і все. Не треба було це казати, да?
М. Ні, все добре, да.
Нормально?
Я просто розстроїлась.
А, а, а далі ще, що б я категорично прибрала з раціону, це ковбаски, а, тому що вони містять велику кількість канцерогенів, а, і це буде призводити людину до онкології, тобто це сильне закислення. А, що б ще? Чіпсики, ну, оцю всю мусорну їжу, яка, ну, не несе ніякої харчової цінності. І е, я думаю, що приб'ють мене власники суші <laughs> всіх оцих моментів. Я також категорично проти суші та ролів.
Чому?
Зараз поясню чому. Тому що, по-перше, там білий рис, який склеює наш кишечник. Плюс, коли його готують, туди додають цукор, сіль і оцет.
Оце. Угу.
Тобто, і уявіть, далі туди кладуть рибку, ну, ну рибка це типа правильно, да? Але дивіться, помічали ви, що коли ви з'їсте таку їжу, ви через, ну, через короткий проміжок часу хочете знову їсти. Тому що, знов таки ж, ці інгредієнти поєднані, вони дуже сильно дають цей скачок інсуліну. Тобто і людина, як і після Макдональдса, також хоче їсти.
Так, ну я тобі дякую за ці корисні поради. Е, Кошик мені дуже подобається. Е, Я взагалі-то і харчуюсь так, я не люблю не чіпсів, каву не п'ю, е, але багато їм цукру. От не знаю, що з цим робити.
Ну, я тобі потім скажу.